Ну що, дівчатка, ми знову на цьому червоному дивані, а це означає, що я буду показувати вам трусики. Ви у нас так швидко розкупили малесенькі розміри до 62-го, що нам прийшлось відшивати нові. І у нас тепер велика кількість різнокольорових, різноманітних, різномоделевих варіантів. Ось подивіться, новесенькі, буквально сьогодні прийшли в таку квіточку. Вони у нас є в різних кольорах, саме ця модель. І ось ця також новесенька в рубчик. Дуже їх люблю. Ціни дуже приємні. Ну і, звичайно, у нас є трусики і великих розмірів. Це все ще 60-ка. У нас є трусики до 72-го. У всіх них класний склад, котончик. Всі вони гарно тягнуться. Трошки пізніше покажу вам, як саме. Модельки є ось такі, наприклад, класичні. Це я вам якраз покажу 72-й. Подивіться, посадочка, добротні такі трусики, дуже гарні. Ну і, звичайно, є ось такі манюсінькі 52-го з високою посадкою, що прикриє вам весь животик. Трусики класні. Зараз показую, як тягнуться. Беру 72-й на справжню українську паняночку. Еластичні. І так, і так. Ціни приємні, нагадаю. Купуйте.